Слава Ісусу Христу! Усім вам миру, любові, спокою на серці і радості у Господі. На протязі усього нашого життя на небі пишеться досьє про нас, про те, чим ми займалися, що думали, які приймали рішення і дії, що говорили, кому поклонялися і кому служили. Адже від Бога нічого немає скритого. І саме тому потрібно знати, що для спасіння, для того, щоб наша душа після цього земного життя перейшла в Царство Боже, нам важливо духовно родитись вже тут, на землі, пізнати і виконати Божу волю і план на своє життя. А як духовно родитись? Як родитись від Бога і, і стати дитям Божим? Духовне народження відбувається через щоденне перебування у Слові Божому. Бо сам Ісус Христос учив молитись молитву «Отче наш» і просити про щоденний хліб, яким і є Слово Боже. І себе Ісус Христос називав хлібом життя. Тому то Ісус Христос є голос і Слово Боже. Тому так важливо щоденно кушати хліб духовний і переломляти його з іншими людьми. Бо тільки Слово Боже нас очищає, дає духовне народження і життя, і також Слово, воно є живе і дієве. І воля Божа, щоб кожна людина була духовно народжена, росла в дусі і була спасенна. Тому принесіть достойний плід покаяння, перебувайте у Слові Божому щоденно і народжуйтесь від Духа Святого. І нехай благословить вас усіх Господь.